На Полтавщині прийдешньої середи утримуватиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень становитиме мінус 1 градус, після опівночі опуститься до мінус 4. У Кременчуці небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до мінус 1, вночі очікується 2 градуси морозу. Хмари у Горішніх Плавнях ховатимуть небо упродовж наступної доби, без опадів. Нічна температура повітря становитиме мінус 2, денна – 0 градусів. Вітер північно-східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 4 грудня 2008 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура